Доброго дня чи доброго ранку. Дивіться, яка у нас погода. І це вже третій день. Хмариться, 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 хмариться. А дощу то нема. Осінь. Осінь золота. Бачите, які гарні дерева робляться. Яка красота. Це яблуня ще зелена, зелена. А тут вже ліска жовта. Ну, а це ми радно моє. А це ми козам траву тут косимо. Питали, що я козам даю зараз, де я трави беру. Оце тут, де була покошена у нас трава два рази. На сіно косила. Це третій укіс, та якби рахується. Ось тут ми косимо. Ну, такої великої нема трави. Але от потрошки, потрошки. Та й поки збирається. Ось така травичка. І кози їдять. З перші дні взагалі не хотіли їсти. Бо чекали, що підуть пастися зранку, але побачили, що зранку вже не йдуть пастися. І почали їсти. Ну, правда, перебірки роблять, я не скажу. О. Але якби вони знали, що нічого не получать, окрім тієї трави, то вони б і ту траву добре з'їли б всю до чиста. А так, а так не хтять. Ще роблять перебірки. Ну, небагато, порівняно, порівняно дуже мало. Ось, ну, я її жолуба вибираю, виношу на горище під шифер. Ось, як не забуду, покажу. І вони собі, там вона лежить, трава, вона собі сохне, а вони потім з'їдять її, як вона підсохне зимою. <clears throat> Вона така зелененька остається, гарна на горищі. І вони потім їм зніму колись, треба буде їсти дати. І вони її всю прекрасно з'їдять. Ну, а зараз перебирають харчами, бо є ще чим. Ну, дерево вже дуже жовтне в моменті. Тільки почався жовтень, і по команді пожовтіло, почало жовтіти листя. Ось такі то справи. Ладно, буду я згортати траву. Ось. Ось так коситься. І будемо нести козам додому, щоб вони хрумали. Це яблуня. Яблук під нею повно. Но кози їсти яблук не хтять зараз. Ось. Не хтять.
Через те, що їдять яблука в полі. От. А збирати їх, ті, що нападали, вони не, не лежать, вони гниють. Щоби потім зимою, потім зимою вони їх з'їдять, але зараз нема. Ось так що, ось такі то справи. Ладно, все, поки мись пауза. Буду мати, як вилізу, буду на горі, не забуду, то ще зніму, вам покажу, як на горищі в мене трава досихає. Зараз поки ми всім пауза. Гарного дня. Так, ми на горищі. Це тут в мене досушується трава, яку я жолубі вибираю, бачите? Яка вона зелена робиться. О. О. Оце я її сюди виношу, тут розтрушую, оце я винесла жолуба, що воно. І зараз я потім отут зверху ось таку о, беру, отаку о, тонесенько розстеляю. І вона собі під шифером висихає. Ось. Оце та, що я кошу, це за два дні я ото стільки такий охапочок вино, виношу від цих кіз. Вчора малі не вибирали. О. А там он морквиня моє, бачите? Там ще гіляки сохнуть. О. Та я то так я розстеляю свою траву, шкода викидати. Ось, вона собі під шифером дойде. Ось. І все. І будуть зимою вони ще її їсти, аж за вухами буде лящити. О, ось так порозстеляю поверх. Порозкидаю, а вони вже почули, що я вибрала. Вже кажуть, давай друге. Або ж не пасти. Ну, я пасти не пожену зранку. Ні я, ні чоловік. Ось. Бо ми вже зранку не гонимо. А трави накосити, зараз підемо накосимо. Нині понеділок. Треба накосити, бо вчора була накошена, а нині на понеділок косимо. Ось так тут розстеляю собі. Там підстілка. Ну, ми зараз тут підстілки не беремо. Там внизі беру. Ось, та є то таке. Тут в мене багато на, наложено ще знизу соломи. О, так що підстеляти мені хватить під кози. Все, її не забираю, щоб було тепло у хлібі, бо тут багато є підстілки. Дуже весною буду забирати. А та, що в мене внизу в чуках, то я Зараз беру, підстеляю. Ось так. І ще досушую сіно таким чином. Ось там в мене сіно козам. Ось тут в мене висушили кропиву. То вже щось четвертий укіс. Ось. Я сюди принесла. О, бачите, яка зелена файна. О, о, так її сюди. О, запхну. А й собі вона тут лежить. О, то ось разу їдять кози. Треба буде дати та, та й дамо. Ось. Ось тут в мене все сіно. Цей прольот. Тут в мене от солома. Там кукуруза та, що щепи обв'язувати. Ось тут в мене сіно розсипне. Тут солома, а тут конюшинка моя. Моїм козулькам-мазулькам. Ось. Ну і там ще зверху ото розсипне сіно. Ось такі то справи. Їсти є що козам. А, так що ось такі то справоньки. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього всім найкращого. А я йду косить з чоловіком траву. А вам всім всього самого найлучшого. Гарного дня.